Всім доброго вечора. Рада вітати вас в нашому залі. Звати мене Доценко Наталія. Сьогодні я хочу познайомити вас із продуктом, можна сказати, унікальним продуктом компанії Tiens, капсулами Холікан. Я дуже рада, що ви сьогодні знайшли час і приєдналися до нас, щоб знати про <clears throat> цей <clears throat> чудо-продукт. Я, Доценко Наталія, родом з України, являюся регіональним лектором. Давайте <clears throat> наступний слайд, будь ласка. Сьогодні я хочу розказати вам про наш продукт Холікан. Давайте з вами представимо і помислимо, як ви думаєте, чому одні люди виглядають молодими в 50 років, а інші вже в 30 стомлені, виснажені життям? Або, наприклад, яблуко. Ви коли як їли яблуко, ви, мабуть, замічали, коли ви надкусили його чи відрізали, і воно полежало декілька хвилин і починає темніти. Чому це так проходить, як ви думаєте? Це все окислення. Це саме відбувається і так само з людиною, тільки все це проходить поступово. І на це впливають вільні радикали, джерело 10 тисяч захворювань. Вільні радикали призводять до зниження імунітету, виникнення захворювання, старіння і дуже багато причин. І сучасні науковці говорять і винайшли такий препарат, і особливо наша компанія Tiens знайшли такий препарат – це ресвератрол. Чи справді він може продлити життя людини? Давайте подумаємо. Вільні радикали – це нестабільні молекули з неспареними електронами. Джерела є внутрішні, робота мітохондрій, імунні реакції. І є зовнішні – це ультрафіолет, забруднене повітря, куріння, стрес. І проблема – це все ушкоджує ДНК, білки, ліпіди, і вони призводять до старіння, запалення, до серцево-судинних та онкологічних хвороб.
І дуже багато факторів впливають на це. І навколишнє середовище, і викиди в атмосферу, і тим, чим ми дихаємо, і забруднення, і в Україні війна зараз, це все впливає на наш стан нашого організму. А антиоксиданти – це нейтралізують вільні радикали, гальмуючи окисні реакції. Наприклад, вітамін С з цитрусових відновлює вітамін Е та гасить радикали в плазмі крові. А бета-каротин у моркві захищає шкіру від фотостаріння. Є загадкове французьке замкнене коло. Всі ми знаємо, що французи, і так як ми чули і знаємо, вони споживають дуже багато тваринного походження їжі, да? Захворюваність та смертність коронарних захворювань серця та інші захворювання. Що на це впливає? Впливає харчування, що споживають, так? Паління, зловживання алкоголем, надмірне вживання холестерину або їжі тваринного походження. Це все впливає на сповнений ризик і спосіб життя французів. І, звичайно, вони дуже багато п'ють вина, червоного вина, різних видів вин, тому що там є ресвератрол. Ресвератрол – це поліфенольний антиоксидант, що міститься у винограді, в червоному, в чорницях або в арахісі. Наступний слайд, будь ласка. Він нейтралізує вільні радикали. І це загадкове французьке замкнене коло. Наприклад, смерті серед коронарна смертність через коронарні захворювання серця французів становить 1/2 від показників, а англійці на 1/4 в американців, а смертність францужинок 1/3 від смертності англійок та 1/4 американок. Тому що холестеринові бляшки, вони закупорюють наші судини, вони не роблять їх еластичними, це шкідливо, так? Тому що може бути і тромбози, і погано тече кров по нашим венам, судинам та капілярам. І все це призводить до смертності та по показникам серцево-судинних захворювань, як в англійців, так і в американців. Але захворюваність та смертність французів від коронарних захворювань серця нижча за цей показник у англійців та американців, тому що вони дуже полюбляють і п'ють багато червоного вина, тому що в ньому знаходиться цей цінний продукт ресвератрол, який допомагає лікувати і зменшувати холестерин у сосудах і зміцнювати нашу серцево-судинну систему. Далі.
Ресвератрол, яка ж розгадка загадкового французького замкненого кола? Розгадка полягає у виноградному вині, як я вже сказала, що французи полюбляють, і вони посідають перше місце за вживанням вина у світі на душу населення. І до складу виноградного вина входить цей натуральний поліфенол – ресвератрол. Це дуже унікальний продукт, тому що він очищає кров, він повністю натуральний і рослинний антитоксин, він натуральний антиоксидант, він нейтралізує вільні радикали, він активує гени довголіття, знижує запалення та агрегацію тромбоцитів, підвищує функцію ендотелію судин. Тому також у чому дослідження показали, що ресвератрол може покращувати чутливість до інсуліну і захищати від діабету другого типу. І чим менша частота серцево-судинних хвороб при споживанні вина, тому і французи споживають, і в них менша захворюваність на серцево-судинні хвороби, тому що ресвератрол допомагає їм очищати і підтримувати сердечно-судинну систему. Далі. Капсули Холікану компанії Tiens. Чому вони найкращі у світі? Тому що вони нашій продукції, нашим капсулам компанії Tiens довіряють більше, ніж 40 мільйонів людей у світі, тому що це лідер у виробництві найсучасніших нанотехнологій і виготовлені найкращої якості натуральні продукти компанії Tiens, капсули Холікан. Вони виготовляються із найкращих лоз винограду. Вони використовують <clears throat> найсучасніші нанотехнології. Екстрагірований ресвератрол – це виготовлений із якісної сировини, і на протязі багатьох років компанія Tiens співпрацює з Інститутом мікробіології, з Китайською академією наук, і вони розробили високоякісну формулу з ресвератролом, яка являється лідерською високою технологією в світі. Особливо виготовлення дозволило витягнути з винограду екстрагірований ресвератрол і уникнути контакту з повітрям. І рівень вмісту в ресвератролі в одній капсулі ресвератролу компанії Тієнс вище, ніж в одній пляшці високоякісного червоного вина. І достатньо 2-3 наші капсулки 2-3 рази в день споживати, щоб вони нам допомогли укріпити нашу серцево-судинну систему. І це говорить про найвищу якість нашої продукції. І ресвератролу в нас на 750 мг у 100 грамах знаходиться речовини. Далі, будь ласка. Давайте ще подивимося про низький рівень крові, це бадьорий стан, тому що ми знаємо, що в нас є низька в'язкість крові, це добре, а якщо густа кров, це вже погано і вже є питання по здоров'ю серцево-судинними та із судинами самими. Давайте представимо, що кров, яка тече по нашим венам та капілярам, це ріка. Коли річка чиста, вона тече швидше, так, вона не має ніяких коли вона рідка, чиста річка, немає ніяких перепон, немає тромбозів, немає ніяких закупорон, і вона тече чисто і добре. А коли густа, серце працює важче, і менше кисню отримують наші клітиночки, і ми відчуваємо постійну втомлюваність, головні болі, мігрені і погана координація. Щоб омолодити нашу кров, потрібно пити багато води, а не кави. Багато чашок води в день, а не кави. Обов'язково їсти багато фруктів, які, наприклад, гранат, імбир, цитрусові, щоб більше вітамінів насищало наш організм. Також антиоксидантна дія – це сповільнює процеси старіння організму, видаляє шкідливі вільні радикали. І, звичайно, наш імунітет, тому що підтримуються функції та життєздатність імунних клітин організму. Далі. І тому можна, давайте допоможемо і подивимося, як ми можемо використовувати наш холікан компанії Тієнс. Якщо ми будемо споживати холікан, він буде забезпечувати нам антиоксидантний захист організму. Він буде функціональним інгредієнтом у комплексах проти старіння і буде як додатковий засіб у профілактиці серцево-судинних захворювань.
Які ж показання для застосування нашого холікану? Він споживається при алергічних захворюваннях різного походження, зокрема бронхіальна астма, діабет для зниження рівня цукру в крові, як антиоксидант для очищення організму від вільних радикалів, шлаків, токсинів та мертвих клітин, як допоміжний засіб для профілактики і лікування серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, для поліпшення гостроти зору, для профілактики ретинопатії, ураження сітківки ока, як допоміжний засіб для профілактики та терапії варикозного розширення вен і тромбофлебітів, для регуляції рівня холестерину, тобто знижує в'язкість, як я сказала, для усунення наслідків стресів і психічних травм, для нормалізації стану шкіри, прискорення відновлення колагенових волокон, як антибактеріальний і протизапальний засіб, для реабілітації в післяопераційний період, для уповільнення процесів старіння, для поліпшення пам'яті, для покращення метаболізмів в організмі і як загальнозміцнюючий засіб для укріплення нашого імунітету. Рекомендовано споживати по 2 капсули тричі на день перед їжею, запиваючи теплою водою. В упаковочці знаходиться 60 капсул. Так що, будь ласка, і саме головне, хочу сказати і нагадати, що зараз в Європі на нього йде акція. Він холікан разом із коензимом Q10 з кверцетином і в мінус 20% знижка. Компанія нас балує, так що, будь ласка, є можливість спробувати цей продукт, хто ще не пробував, щоб спробувати його, підтримати свою сердечно-судинну систему, укріпити імунітет, тому що це вже зараз у нас пізнє літо і вже починається осінь та не за горами й зима, то щоб укріпити наш імунітет і підтримати захисні функції організму, щоб ми були енергійними, бадьорими, життєрадісними, то обов'язково потрібно пропити холікан. Так що, будь ласка, скористайтесь такою можливістю, запитайте людей, які вас сьогодні запросили, і вони вам підкажуть, як найкраще можна придбати даний продукт. Наш унікальний холікан компанії Тієнс. Дякую всім за увагу. Можливо, є бажаючі люди, хто вже спробував і є результати, будь ласка, можете поділитися.
Якщо дозволите,
Да, будь ласка.
хотіла би розказати сьогодні результат по холікану, конкретно у жінки, в якої п'ятнами отак по шкірі пішли коричневі п'ятна. Да? Що це означає? Що печінка перевантажена і вже не справляється, і тому йде реакція така вже, якби аутоімунна реакція вже на шкіру. І відповідно, ну, це точно не молодить людину, правда? Це вже показує, що людина старіша, от як оте ржаве яблуко окислене, да? От, як ви казали. Тому, коли приймала холікан, приймала вона 3 баночки холікану, бо порадила, почула, що якщо 3 банки холікану підряд прийняти, по 2 капсули в день, от, профілактична доза. Ми тут бачили, що по 2-3 рази в день це норма, да? Ну, але ж кожен вирішує сам і в кожного свої можливості, то хоча б по 2 капсули в день. От вона приймала 3 місяці підряд, і в неї ці п'ятна пройшли. Говорить про те, що дійсно призупинилися ці процеси окислювально-відновлювальні в її організмі, да, процеси старіння. Тому точно знаємо, що холікан дарує молодість, дарує нову печінку. Це найкращий продукт для печінки взагалі, для серця, для шкіри, для гормональної системи, жіночої особливо, тому що дарує красу. Печінка відповідає за нашу молодість і красу, відразу видно на обличчі, який стан печінки. І тому ми його дуже любимо як косметичний ще й засіб. Дякую.
Да, і можна в кінці вже зробити висновок, да, про наш холікан компанії Тієнс, що якщо баланс між вільними радикалами та антиоксидантами – це ключ до здоров'я. Ресвератрол – один із найперспективніших природних антиоксидантів компанії Тієнс, іменно ресвератрол, тобто наш продукт Холікан, що поєднує захист клітини, протизапальні властивості та потенційний вплив на наше довголіття, молодість та красу. І в мене мама також п'є наш холікан компанії Тієнс, тому що в неї теж питання є по серцево-судинним захворюванням, був теж тромбоз. Зараз це вже краще, але вона п'є системою, вона п'є наш антиліпідний чай і також п'є холікан та ікан. Насичаємо киснем нашу кров, і вже в'язкість у неї менша, і вже краще, і тиск уже нормалізували. Так що я дякую компанії Тієнс за унікальний продукт Холікан.
Так, можливо, ще бажаючі, да, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звати Жанна. Я хотіла би розповісти про свої дослідження про цей продукт. Я давала своїй мамі, вона в мене хворіє по життю тромбофлебітом і хворіє серцем. І ось ми не багато пили, ми пили по одній капсулі, тому що вона ще приймає разжижающие дополнительно, потому что у нее стоит клапан. И мы по одной капсулке пили, но две банки. І я вам хочу сказати, вже, вибачте, <laughs> перейшла на російську. І я хочу вам сказати, що результати просто були вражаючі по одній капсулі. В неї були фіолетові ноги, фіолетові, тому що в неї тромбофлебіт. А після прийому дві банки ми прийняли, і зараз на осінь я хочу також знов, вона вже питає мене, що коли ми будемо пити холікан. І ноги в неї стали такі, як у людини, у котрої нема захворювання серця. Тобто там є якісь там залишки, але ноги були білі, я коли побачила, я не повірила. Тобто це продукт також геніальний.
Да.
Вся продукція Тієнс, просто я не знаю, як сказати, ну дуже-дуже зроблена для людей і іменно для людей, для здоров'я, для відновлення нашого здоров'я, тому що ми такі не дуже турбуємось, а коли вже припече, починаємо шукати, як це виправити. І ось продукція Тієнс, вона дає нам таку можливість глянути на себе з іншого боку і берегти своє здоров'я. І якщо це працює, це дуже дорогого коштує. Це я кажу, я приймаю зараз кордіцепс собі купила, тому що я опять про кордіцепс скажу трошки, що я захворіла і я не знала, як у мене закінчився. І знов купила кордіцепс, і зараз я п'ю, і я вже себе почуваю прекрасно. Тобто кожний продукт компанії Тієнс – це золотий продукт. Дуже дякую за увагу.
І вам дякуємо за чудові результати. Я з вами згідна, що кожний продукт унікальний і потрібно споживати і профілактувати наше здоров'я, правда. Дякуємо, пані Жанна.
Що унікальні продукти, то це справді так. І що дієві, що дійсно допомагають, і ми отримуємо результати, і покращення здоров'я, і укріплюємо імунітет. І це справді так. Кордіцепс і холікан обов'язково пропити зараз перед осінньо-зимовим періодом. Да.
Дуже гарний препарат, хотіла сказати, в Україні у нас його залишилася невеличка кількість, хто не встиг ще купити зараз на осінь, да? Я дуже рекомендую, тому що знову будемо чекати його з поступленням з новою партією, але, як бачите, це буває не відразу. Тому запасіться. Дякуємо за таку гарну вичерпну школу.
Да.
Пані Наталію, от, бадьорості, духу, всім гарних товарообігів, купуємо прекрасні продукти, споживаємо самі здорові і здорові наші близькі.
Щиро дякую всім за увагу.
А ще наші люди, які нас чують, слухають і теж хочуть бути здоровими.
Так, дякуємо.
Наталочко, що так, виключився вже ж у мене запис.